Привіт усім! Сьогодні у нас класний крем своїми руками. Знадобиться всього два інгредієнти, і третій це так уже на ваш смак. І так, 150-170 мл олії, у мене тут оливкова, натуральна холодновіджима. Далі в нас іде воск 50 грам і 50, да, то воно дає 50, то 51, 50 грам. Я вже натерла, бачите, на таку у мене стара терка, я її натерла, щоб швидше розтопити. І у мене ще є апельсинова олія, вона така класна, ефірна, пару капель для того, щоб пахло. І все, ми приступаємо, нам знадобиться ще банка, бо таке щось не лопало на водяній банці. І ми приступаємо до готовки. І так, ми змішуємо олійку і воск в банці. Поставили кастрюльку, наляли водичку і тряпочку. І в мене літрова баночка, я ставлю, і сподіваюся, вона не лопне. І ось така у мене силіконова або пластмасова, щоб перемішувати, лопаточка. І ми зараз будемо мішати, завжди помішувати, поки не розтопиться весь воск. Зараз ми приготували формочки. У мене такі легенькі, бо я буду їхати, мені треба в дорозі. І розливаємо. Я буду наливати в дві. Добре. І туди добавляю по каплями апельсинку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Добре, легенько перемішали. Це олійка дуже хорошо вибирає запах воску і оливкової олії. Оливкової. Все оставляємо на ніч, не закриваємо. Накриваємо на ніч тільки салфеткою, щоб не було влажності під кришкою. Потім закриваємо і ставимо у прохолодне місце. Так воно може і 6 місяців. Користуйтесь, пишіть, як вам сподобалось, робите таке, будете. Якщо зробили, ставте лайк і оставляйте свій коментар. Підписуйтесь. Ну, дивіться, мій крем застиг. Я зараз покажу, як я наносю. Я вже вчора купалась і вже експериментувала, мені сподобалось. Я ось такою паличкою трошки нагрібаю. Наприклад, трошки, багато не треба. І накладую собі на руку і розігріваю. Розігріваю.
Відчуваю тепло і починаю легенечко прикладувати. Цього достатньо. І такими помпажиками накладую. І усьо. Далі ви можете зробити легкий масажик. Це дуже класно, мені сподобалось. Да, трошки олійкою пахне, тоді більше треба ефірного масла, олійки додати. Але і так воно дуже класно, те, що потрібно. Бачите, вже починає скользити і класно робить масаж на ньому. Дуже класно, мені подобається. Ну, рекомендую робити такий собі кремчик вдома, бистренько олійка і воск. Ну, рекомендую таке робити, мені дуже сподобалось. І масажик робити те, що класно, потрібно.